Сергійович, я юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Мене звати Капсова Тетяна Вікторівна.
Добре, Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію?
Я дізналася про вашу компанію з Фейсбуку.
Угу. А з яким питанням ви до нас зверталися?
Подивилася звернулася з питанням відсрочки свого сина.
Угу.
Він служив строкову службу, потім його демобілізували, дали, як кажуть, відстрочку на рік. Вже рік проходить. Ми вступили в університет і потрібна була відсрочка. Тому я і звернулася до вас в компанію.
Добре, скажіть, а в чому взагалі була проблематика і який порядок дій було виконано?
Проблематика була в тому, що мені потрібно було скласти пакет документів, без яких це треба допомогу, мені потрібна була допомога військового юриста. Сама я справи не юрист, справитися я сама не змогла, тому звернулася в вашу компанію.
Угу.
І дуже задоволена.
Ага, тобто результат вас задовільняє, в принципі, можете рекомендувати.
Так. Да, я дуже, дуже задоволена, і я всім рекомендую своїм друзям, якщо буде такі питання, я обов'язково порекомендую вашу компанію і, зокрема, вас.
Добре, я вас зрозумів. Добре. Тетяна Вікторівна, я вам дуже вдячний за цей відеовідгук. Будемо з вами на зв'язку. До побачення.
Дякую.
Сергійович.